Пошукові роботи тривали упродовж 2020 року. Рештки воїнів учасники пошукових робіт знайшли на городах у селі Семенівка, каже Максим Ломанчук.
На жаль, вони всі виявилися безіменними. Медальйони в них були старого зразку. Металеві ладанки, вони повністю, на жаль, згнили і не вдалося визначити, хто вони є по прізвищам. Але, скоріше за все, це звичайні строковики, призвані до війни або на початку війни.
За словами чоловіка, ці солдати загинули у липні 1941 року.
Коли 11-та танкова дивізія Вермахту зайняла Бердичів, частково зайняла село Семенівка, наші пішли в контратаку 10 липня, намагалися відбити це село. І от під час цієї контратаки понесли значні втрати, і всі військовослужбовці залишились на полі бою, не були захоронені абсолютно, тому що наші війська мусили відступати.
Цей день дуже важливий, тому що цих людей знайшли там, і треба їх обов'язково перезахоронити, і щоб пам'ять була, і діти, і внуки, щоб пам'ятали.
Я хотів казати, що плакати хочу. Мій батько то так поховав тут. І я приходила на 9. І зараз прийшов пом'янути свого батька, всіх погибших, всіх односельчан наших. Хай буде їм вічна пам'ять, хай вічна буде пам'ять всім.
Після мітингу та служіння панахиди воїнів поховали на місцевому цвинтарі.
Вже третє перепоховання на території нашої громади. Перше було у селі Іванківці і два було перепоховання у селі Семенівка. Понад 40 невідомих солдат вже перезахоронено. На нашій території точилися жорстокі бої у роки Другої світової війни. Тому пошуківці весь час проводять цю роботу, і вона і буде продовжуватися. Ми в тісній співпраці проводимо перепоховання останків воїнів, які загинули за визволення нашого села. Ми маємо гідно вшанувати їхню пам'ять, зберегти пам'ять і передати для подальших поколінь.
Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.